Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався 6 листопада 2014 року. Це був матч групового етапу Ліги Європи, група G у Києві на НСК Олімпійському київське «Динамо» Сергія Реброва приймає данську команду «Ольборг». 2-0! Кияни перемагають! І сьогодні, друзі, хочу цей матч згадати. Давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Давайте взагалі подивимося стартові склади. Кияни: Сергій Ребров, головний тренер команди, ось така стартова одинадцятка у киян. Олександр Шовковський в воротах, Сілва, Євген Хачеріді, Драгович, Віда, Сергій Сидорчук, Сергій Рибалка, Андрій Ярмоленко, Беланда, Ленц, Артем Кравець. Ось така стартова одинадцятка у киян. Велозу, Гусєв, Бурда трішки пізніше з'являться у київського «Динамо». Нільсен, головний тренер Ольборга, Ларсен в воротах, Дальсгорд, Петерсен, Таландер, Гортер, Брун, Вюрц, Різгард, Томсен, Енвольдсен, Хеленіус. Відповідно, ось така стартова одинадцятка у Ольборга. Аугустінсон, Аугустінунсен. Фредеріксен та Альман вийдуть на другий тайм Ольборга. Що, друзі, казати безпосередньо про сам поєдинок, давайте будемо безпосередньо говорити. Ну що ж, важкий справді матч був для київського «Динамо». До речі, друзі, в цій групі ще були такі команди, як Ріо Аве та Стяуа. Стяуа, румунська команда. Тобто група була нелегка, всі команди дуже такі бойовіті, дуже такі сильні. І Ольборг, така команда, така справді бойовита, тому що справді вони грали дуже-дуже непогано. Да, кияни мали територіальну перевагу. Більше кияни їм там м'ячем володіли і справді на перевагу господарів, да. Кияни мали територіальну перевагу, але важкий був матч, друзі, для київської команди. Тобто дуже важкий матч був для української команди. Що справді там пригодиться в датчан. Непогано вже атака пройшла на другій хвилині матчу, і справді там непогану атаку данці провели. Ось, дуже там непогана атака. Хачеріді зміг заблокувати удар Еневольцена, коли він пробивав. Ось. А в цілому, в принципі, непогані були моменти у київського «Динамо». Ось, ну, до речі, друзі, у першому матчі між цими командами Ольборг, до речі, з рахунком 3-0 «Динамо» обіграв. Це якраз то був третій тур.
І якраз то у третьому ось цьому турі Ольборг якраз то з рахунком 3-0 киян обіграв. Тут і справді, я ж кажу, команда справді бойовита. Тобто, і у Києві вони також непогано розпочали. Ось. Дуже непогано розпочали. В цьому футбол був плюс-мінус такий, знаєте, рівний. Плюс-мінус. Але в киян була трішки невеличка територіальна така перевага. Ось. Сергія Сидорчука був хороший момент на 25-й матчі, коли підібрав м'яч на лінії штрафної площаді, наніс удар, такий гарматний удар, в дотик пробивав, м'яч пролетів дуже близько від стійки. Ось. Андрій Ярмоленко був доволі таки активний. То, в принципі, кияни так під занавіс першого тайму могли забити, але перший тайм завершується. Нічия 0-0. Обидві команди переможця у першому таймі не виявили. Тайм номер 2. Кияни активно діяли. Кияни дуже хотіли гол забити, справді. Дуже хотіли. І моменти у Динамо дуже такі непогані справді були. В Андрія Ярмоленка були непогані. До речі, Андрій Ярмоленко був дуже активний. Дуже активний був Андрій Ярмоленко. І справді загострював дуже багато Андрій Ярмоленко якраз то безпосередньо. Саме він був дуже активний у футболісті Динамо Київ. Ось. В Ольборгі також проходили непогані атаки. Ну, тут я ж кажу, футбол такий був, знаєте, плюс-мінус такий рівний. І справді, да? Ось. Футбол був плюс-мінус доволі таки рівний. Ось. Але ось вона, друзі, 68 хвилина матчу. Драгович. Драгович отримує пряму червону картку. Це був фол останньої надії, тому що Різгора вибігав один на один. Ось, вибігав прям чистий був вихід один на один в Різгорда. Чистий вихід один на один. Драгович просто фолить. Червона картка абсолютно чиста. Ось, <laughs> 68 хвилина червона картка. Там ще штрафний та небезпечний та був. Пробиває футболіст Хеленіус повз ворота. Стінку перекинув. В принципі, да? Ось. Ну, скажімо так, але... А ні, друзі, перепрошую, стінку не перебив, влучив якраз то в стінку. Бачите, друзі, бачите. В стінку якраз то влучив якраз то Хеленіус. Кияни отримали червону картку, але заробити вдається кутовий киянам на правому фланзі. Дуже здорово кутовий зробили кияни. Іде подача з кутового. Хороша подача від удар.
Домагой! Домагой Віда! Забиває гол Андрій Ярмоленко, записує до свого пасива гольову передачу саме Ярмоленко. Виконує подачу з кутового, і це гол. Який же дуже важливий м'яч забиває київська команда. Дуже, дуже важливий м'яч забиває українська команда. І справді неймовірно важливий м'яч у меншості кияни забивають гол. Фантастика. 1-0, кияни у меншості забивають гол. Останні хвилини кияни більше вже захищалися, вже тримали цей рахунок переможний, да? Ну, ціна була дуже важливою цього матчу, і справді. Ось, на кону стоїть все. Кияни програли тим більш перший матч з рахунком 3-0, та, да? Ось, тому киянам потрібно було перемагати. І ось вона, 93-й хвилина матчу, кияни летять в контратаку. Удар! Там не вийшов удар футболіста київського «Динамо», йде боротьба на другому поверсі, в кінці кінців Олег Гусєв розібрався в ситуації, прийме м'яч Олег Гусєв, воротар йде на зближення, але Олег Гусєв б'є! І гол! Олег Гусєв, гол, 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 гол! 2-0, 2-0, київське «Динамо» подвоює свою перевагу. Хороша атака пройшла у київського «Динамо» по лівому флангу. Дуже здорово і справді, дуже здорово. Юнес Бельханда зближається. Дуже здорово пробивав непогано м'яч. Там просто удар не вийшов і справді. Друзі, знаєте, таке було, ну просто вийшов удар. М'яч з ноги злетів і справді. Ну, буває таке. Але і справді, ну, можливо, це і найкраще. І справді вийшло. Ось, ну просто не вийшов у футболіста київського «Динамо», ну, удар. Ось, м'яч там до Олега Гусєва відскочив, відповідно, Олег Гусєв як хліб з маслом. В такій ситуації Олег Гусєв як хліб з маслом. Ну, якраз то Юнес Біланда, да. Юнес Біланда, якраз то він пробивав. Але просто, я ж кажу, у нього м'яч, так, знаєте, з ноги ось так злетів. Ось. Просто по якійсь неймовірній траєкторії м'яч там підкрутився. Чесне слово, я там Олег Гусєв вже розібрав ситуацію. Ну, красиво. Я ж кажу, іноді на краще, <laughs> що удар злетів то з ноги. Ну, що Бог там його знає, я не впевнений, щоб забив би. Хоча позиція була така вигідна, але я ж кажу, іноді це найкраще. Найкраще буває, коли ось так м'яч з ноги злітає просто по якійсь неймовірній траєкторії. Я не знаю, там Я не знаю, просто по якійсь там неймовірній взагалі там траєкторія м'яч летить, і ну просто фантастика. Просто фантастика. Це не гольова передача, тому що, якщо не помиляюсь, там був рикошет від захисника. Якраз то і вже далі м'яч до Олега Гуся відскочив. Ну, але в будь-якому випадку. Гол красивий. Ось, або там пробивав Біланда і був рикошет від захисника. Ось точно, знаєте, не пам'ятаю. Ну, в Динамо це здалося, що ось просто не вийшов якби удар. <laughs> І справді, ось. Ну, в будь-якому випадку. 2-0. Кияни перемагають. Друзі, 2-0. Кияни перемагають. Перемагають по ділу. Знаєте, друзі, я вважаю по ділу. Да, футбол, в принципі, матч такий плюс-мінус був рівний. Рівний. У киян була до вилучення невеличка територіальна перевага. Там, якщо брати статистику, то, в принципі, рівна. Рівна гра. Але, знаєте, друзі, я вважаю, що кияни цю перемогу заслужили, просто команда характер показала. Просто команда київська показала характер і здобула ось цю перемогу і справді. Ну, чисто на характері, і справді. Ну що ж, друзі, переглядали ми цей матч, який відбувався 6 листопада 2014 року, груповий етап Ліги Європи, група Ч, Динамо Київ, Ольборг, Київ, НСК Олімпійський. 2-0. Кияни перемагають та беруть реванш за поразку 0-3 у першому колі. Друзі, побажаємо обом командам всього самого-самого найкращого. Я вам, друзі, хочу також тільки добра побажати. Найголовніше, друзі, будьте завжди щасливими. Усім, друзі, до побачення. Найголовніше — це щастя. Усім до нових зустрічей.